Так, продовжуємо обходити цей основний комплекс, де найбільше туристів. Спускаємося ось тут сюди. І ось тут в ущелинах мені розказували тут гіди, люди, які тут працюють, катають дітей на кониках, що знімали тут, проводились зйомки фільму Олекса Довбуш. Там справді просто розкішні печери, розкішні краєвиди. Погляньте, які скали. Тут красиво. Дуже-дуже. Тут все таке казкове, мох, коріння, ліс. Ось погляньте на це все. От десь тут проводились зйомки фільму Олекса Довбуш.